Мені, однаково, чи буду жити в Україні, Нічі, ні, чи нічих Хто згадає, чи забуде В снігу на чужині, однаковісінько мені, в Неволі вирізмеш чужими, не оплаканий своїми, в Неволі плачучи і все собою заберу. Сліду не полишу нашій славній Україні, нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові, молись, молися, сину, за Україну Його замовжені однаково, чи буде син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди, Присплять лукаві і вогні, її окраденою збурять Ох, не однаково мені. 春夜在心